двісті кілометрів за сім днів. вісімнадцятихвилинний фотофільм про паломницьку ходу з Криворівні, що під Верховиною, до Святої Зарваниці, підкорив серця суддів міжнародного кінофестивалю «Дніпро-cinema». Проща – це дебют Яреми Проціва у жанрі фотофільму. Автор радіє, що його праця отримала таку високу відзнаку.
Я не очікував цього. Мені просто е, голова е, спілки кінематографістів Юліан Яковина каже: Ярема, дай той фільм туди на... Якраз з'явилась така номінація, як фотофільм, раніше не було цього. І я без якихось великих надій це подавав. Приємно, звичайно, е, що так сталося. Спочатку був, прислали, що я отримав диплом, а потім журі щось переграло, і таки прийшло, що я став лауреатом.
Участь у міжнародному кінофестивалі «Дніпро-cinema» стала уже доброю традицією для прикарпатських кінематографістів. Останні шість років поспіль режисери з Івано-Франківщини представляють свої роботи у Дніпропетровську.
Наш регіон досить вдало представив свої фільми. Ну, можна сказати, з України саме краще. Ось Ярема Проців диплом лауреата, Мирослав Бойчук спеціальний диплом, Танасій Магдич спеціальний диплом і Василь Нагірний диплом фестивалю. Такі наші здобутки.
Цьогоріч презентувала фільми прикарпатських митців на фестивалі у Дніпропетровську Марія Войно, відома поетеса, новелістка та кінодраматург.
Фестиваль пройшов дуже в такій теплій обстановці. Він був своєрідною такою школою для молодих авторів, тому що там зібралася така інтелігенція кіношна, такі майстри кадру, оператори, викладачі. Дали від ранку до вечора фільми. Ми ділилися своїм баченням, своїми вміннями. Я відчула теж себе там потрібною як кіносценарист, як автор посібника «Сценар майстерність».
Я покажу тобі кіно, прощати мистецтво, постріл, шлях додому, розстріляна весна. Ці фільми репрезентували Дніпро-cinema у Івано-Франківську. В рамках заходу за дорученням організаторів міжнародного кінофестивалю відбулось нагородження лауреата Яреми Проціва, дипломантів Мирослава Бойчука та Василя Нагірного. Також подяку від спілки кінематографістів отримав композитор Володимир Домшинський за вдале втілення музичної теми у документальному серіалі «Небесна сотня Прикарпаття».